Желание сбылось. Так, вроде бы тут я одну з відео записував. Хто згадає це відео? Тут так похоже просто було. Хто згадає це відео, там, де я був тут спочатку. Йоме. І скаже, і напише мені назву відео. На того я скоріше всього, що підпишусь. Будемо взаємні підписники. Ну, щоб перевірити, чи є тут підписники з мого минулого аккаунта. А може, і глядачі просто, які ще не знають, що я вже тут. Блін, а півтанка просто не видно. Ой, що це я розстрілююсь? Ладно вже, фіг з ним. Останній патрон нічого не зробить. Текс. Е. Е. <laughs> Алло? А, во. Що там в тебе? Т шістдесят два. Їду, їду. Бичатик сраний. А ё-моё, з цими лагами сраними. На тобі. В бочину. Ну. Давай. Я ё-моё. Ще й взяв не попав. На. Ладно. Да, це я так їду вперед. Помагать своєму вірному. Ё-моё, я аж здригнувся. Вірному корешу. Ладно, буду фронт тримати. Ти мені тут жопу прикриєш. Ящичок. Ё-моё.
Ладно, була не була, задовбався я вже ховатися там, не можу залізти. Той самий цей челік, який вже час б'ється. Ти шістдесят другий, ти що тут офігел? Самий главний, він себе возомнив. Возомнив себе самим главним. Ну. А ё-моё. На тобі. Хоча б раз. На тобі. А ё-моё. А щоб я відлетів би, що було б? Що ти твориш, ё-моё? Оп-оп-оп. Опять. Як я по ньому стріляв, то не можна. А мій, значить, не грав в останнє время. Значить, в нього інтернет, можливо, виключився. Відео, я так замітив, довге вже. Но, в принципі, я стараюсь, щоб було, ну, більш правдоподобно. Ем... Лагає. Капець. Гра. М-да. Попробую на моєму раніше моєму любимому, зараз щось не так часто граю танку. Ті самі восьмі. Угу. Щас. У.
Ну, в принципі, я бронірований. Вроде бы. Якби ще б нерви були б броніровані. Як пробиваємі зони в цього танка. Не. Тигрик. Бобер, куда попер? Тупе шістдесят два есть. Молодец. Ой. О. Ну ти С Т молодець, звісно. Вінця. Ой. Ё-моё.
Що за... Ну нафіг. З вами був я, Сергій двадцять перший. Всім пока.